Добрий день. Сьогодні тридцять перше серпня. Остання риболовля цього літа. Завтра вже календарна осінь. Вирішив виїхати на рибалку, на риболовлю. Спробую половити лящів, підлящиків. Ну, що буде, то і спробую. І сьогодні, може, буде нагода показати чи поговорити про прикормку і тактику е, риболовлі на великих водоймах, на диких водоймах, там, де риба дуже сильно розбавлена водою. От я вже підготував вудку, вже знайшов глибину. Чому саме це місце, а от, скажімо, не там? Тому що там е, дно таке рівне, як стіл. Глибина йде постійна, вона не маленька, там біля двох метрів. А от тут от десь, отам от, починається яма. Яма така нормальна, може метрів до семи-восьми. І десь отут от вихід з тієї ями. І на цьому виході я і розклався. Тому і вудка в мене така не дуже коротка, чотири вісімдесят. Взагалі краще ловити на короткі вудки, якщо є така можливість. Але тут треба достати, ну, до, до виходу з ями, тому вудка така чотири вісім. Тут у мене підсак. От уже підготував прикормка, насадки. Зараз буду місити. Хоча ні, перед тим як замішувати тісто, я спершу закину прикормку. Отут у мене прикормка. З чого вона складається? Тут сипуха, будь-яка, яка вам подобається. В моєму випадку я взагалі взяв в Аврорі те, що трапилося там в складі горох, кукуруза. Туди додав свої зернові, які я готую, спиртовані, і нарізав спочатку з початка кукурузи. Тобто не брав консервовану кукурузу, а просто зварив кукурузу і ножом, ножем зрізав з неї зерна. Вони такі розрізані, дуже добре пахнуть. Добавив, трошки добавив меласи, дуже перезволожив. Загалом сухої речовини не більше, як півлітра. Ну таке, півлітра, да. Риболови, ті, хто ловлять у нас на маховудку, ну, це загальновідомо, вони використовують два-три кілограми прикормки. Я використовую десь, може, грамів триста-чотириста. Це сухої речовини, а потім йдуть добавки вже щось таке крупне зернове, те, що буде довго лишатися на дні і що буде звати рибу. А я своєю насадкою, от те, що я зараз буду замішувати, буду робити весь час докорм, і цього вистачить. Є така думка у нас, що в азійській маховій ловлі прикормка не потрібна. Але якщо подивитися, як ловлять китайці, то вони дуже добре використовують прикормку, використовують багато. Замішують в таких тазах, що мене в дитинстві в такому купали. Тобто там у них йдуть, ну, багато прикорму. Я думаю, що ті ж три-чотири кілограми вони зараз використовують. Я використовую набагато менше. Ну, я не спортсмен, мені вистачає. Зараз закину оці от кульки і буду місити тісто. Що по тісту? Сьогодні вирішив зробити такі тіста, які більш рослинні, бо зараз спека ще тримається. І мені чомусь здається, що треба спробувати зробити рослинні, менше м'яса, більше зерна. Минулого, минулих вихідних я був тут, ловив, ну, намагався кормити азійським методом з гачка, зібрав шалену кількість підлящиків, таких грам по двісті. Ну, мені їх ловити було не цікаво. До того ж тут літали дрони. Ну, я довго і не ловив. Сьогодні я візьму от такий сет. Це швидка атака. От їх два склади є. Це такий, якби не повністю шалена, шалена тяга, здається, він називається. Це таке якесь розове тісто. Воно дуже добре у мене працює на платних водоймах, на таких нормального розміру коропах, і амур на нього йде. От. Дві мірки. І друге тісто з цієї ж серії. Це теж шалена атака, але от воно таке світле. Енциклопедія озера, здається, воно називається. Теж дві мірки. Ну, тісто таке буде більш зернове. От. О, миші в гараж зайшли зарази, але не з'їли.
Перемішую і роблю. Тут ще хочу випробувати, випробувати. Я колись давно вже взяв такі краплі китайські. Десь якийсь фруктовий аромат. Може цитрус, може яблуко. Ну, це китайське дуже важко відрізнити, але солодкий. Так, я от на одну сторону суміш відсипав. Сюди додаю тут чотири мірки, чотири мірки води. Так. От тут така. Ну, думаю, а, думаю, вистачить. чотири каплі, п'ять крапель. Ось така от штука. Перемішую з водою і потім перемішую з тістом. От воно вийшло такого кольору. Коричневе. Не світле, але не червоне. Ну, от на нього і буду сьогодні ловити. Подивимось, що вийде. От тісто вже замісив, видавив з нього повітря. Така чималенька кулька. Глютен не додавав, там його, як на мене, вистачає. Яка моя тактика? Я не буду чекати, поки почне працювати та прикормка моя. І починаю ловити відразу на надягаючи кульки і закидуючи їх там, ну, десь кожну хвилину. Ловлю я на один гачок, мені його вистачає. До речі, цю снасть я колись підгледів у Михайла Павлюка Херабуна Фішин, Official зараз. Це, як на мене, найкраща оснастка, ну, для таких водойм, для будь-яких водойм. І я користуюся цим способом. І всім раджу подивитися цей канал, ну там дуже багато корисного. Я користуюся і якось кращого до цих пір не знайшов. Ну що ж, я розмовляти не буду під час риболовлі. На великих водоймах риба така ляклива. І краще помовчати, тоді є надія, що підійде, підійде якась нормальна риба, а буде не тільки дріб'язок. Кінчик вудки в воді.
На от зараз штиль, здається, але є якась течія. Не вітрова якась, може там, може і вітрова, я не знаю, як вона називається. Тому ліску завжди варто притоплювати. Це її дає змогу боротися з течією небажаною. І, по-друге, прискорює падіння насадки на дно. Тобто одним рухом на себе притоплюється ліска і знімається вітрова течія, і швидше падає насадка на дно, що дає один з факторів боротьби з мілкою рибою. Ще. От у мене тримач вудки. Я завжди його використовую як орієнтир. Тобто я е, намагаюся зробити так, щоб поплавець був на одній прямій з вудкою, з тримачем вудки. І це дозволяє мені не вибирати орієнтири на тому березі, а завжди кидати так в одне і те ж місце. Це таке допомагає. По оснастці поплавець, ліска камуфльована в даному випадку нуль вісімнадцять. Тут у мене карабінчик, до нього прив'язана ліска нуль дванадцять. Ще один карабінчик, він працює під паском. І отут уже де він? О. Гачок з насадкою. Гачки я використовую великі, навіть дуже великі. Гачок підбирається, як загальновідомо, не під рибу, а під насадку. Тобто великий гачок, велика насадка, ну і велика риба, я сподіваюся. Загалом тактика така. Прикормка, потім іде постійний прикорм закиданнями. Це приведе до того, що до кормового столу приходить спочатку маленька риба, яка починає там їсти ту сипуху, піднімає там пил, піднімає муть, починається якийсь движ на дні. І на цей движ спочатку прийде трошки більша риба, потім ще трошки більша риба, а потім вже прийде нормальна риба. І от тоді вже треба бути дуже обережним, тихим і ну, намагатися не допускати сходу рибу з гачка саме на кормовому столі. Якщо риба зійде там на вимості, це не страшно. Але якщо вона зійде там, зірветься, там, де ваш кормовий стол, то треба буде чекати нового кльову ще десь хвилин двадцять. Тобто треба бути уважним.
Як можна визначити, що підходить, ну, нормальна риба? Е, з'являються якісь рухи поплавця і з'являються пузирки на воді. Тобто риба риється і нагору йдуть пузирки. Ну, це можна вважати, що риба підійшла. От тоді треба бути уважним, тихим і зосередженим. Сижу годину. Кльов ніякий. Замісив нове тісто. Молюски для карпа і лянчі. Ну, м'ясо м'ясовите. Повна протилежність цьому пшеничному. Зараз подивимося, що буде. Завжди треба щось міняти, якщо нічого не виходить. Ну, якщо зовсім нічого не вийде, то і таке трапляється. Зрозуміло, в чому справа, прийшли дніпровські карасі. В чому, ну, грам п'ятсот мінімум, у мене лапа просто велика. От вони тут не дають підійти іншій рибі, а самі клюють якось незрозуміло. Подивимося, що далі. Веселка. Зміна погоди. Риба не клює, але на душі добре. По результатам. Ще я не закінчую рибалку, але вже далі не буде змоги ловити. Прийшли карасі і прийшли соми. Карасі не давали ловитися лящикам. Ну, я їх спіймав, там штук п'ять, відпускав, мені карасі не потрібні, та й хай живуть. А потім прийшли соми. Вони окупували місце, і двох я зачепив, ну, без надії їх підняти. Дві, двічі я міняв повідець, там спіймав ще, ну, сом, соміки обірвали, такі, я думаю, що вони, ну, я не зміг їх відірвати. Тут їх багато, від дна не відірвалися. Можете вірити, можете не вірити, не підняв, можете думати, справжній рибак з дитинства бреше, ну, вважайте, що і я брешу. От. А там в садку в мене пару лящиків, пару підлящиків, ще якась там біла риба. Ще один карась впав туди, я всю рибу випущу. Ну, якщо ще щось буде видно, щось зніму, що там є в садку. Але так, всім привіт. Так, ну тепер вже точно все. Ще був один сом. Соми сьогодні дали мені, як це?
Не знаю, як це, ну, дали мені сьогодні. Вони такі не соміки, а соми. Я думаю, що там добрий розмір у них був. Вони тупо е- упираються в дно, і їх підняти ніяк не можна. Ну, погратися. Вони посміхаються, я посміхаюся. Так, тісто. Е, що по тісту? Тісто червоне не працювало сьогодні зовсім. От воно. Ну, рибам його. У мене тіста багато. Я його не економлю. Е, риба. Рибу все ж таки карасів я випускав відразу, але один, здається, чи пару потрапив. Ну, тут, я думаю, що якась норма є. Там чотири, може, три-чотири кілограми є. Але, ну, мені риба ця якось сьогодні зовсім не потрібна. Я отримав задоволення. О, карась, карась. Дивіться, о, ще карась. Як вони туди втрапили в той садок, я їх не брав. Так, все, риба йде додому. Bye-bye, риба рости. Хоча тут були і нормальні риби. Все, завтра осінь. Почнеться справжня рибалка. А зараз всім привіт ще раз.